О третій десять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про вибух у дев'ятиповерховому житловому будинку на вулиці двадцять першої бригади Національної гвардії Довгинцівського району міста Кривий Ріг. По прибуттю рятувальників до місця виклику було встановлено, що в одній з квартир, ймовірно, стався вибух побутового газу, внаслідок чого виникла пожежа на площі сто двадцять квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували. Внаслідок вибуху сталося часткове руйнування конструкції житлового будинку в одному з під'їздів з третього по п'ятий поверхи. Зруйнована одна квартира на четвертому поверсі, пошкоджено сходову клітину з третього по шостий поверхи, балконні блоки та міжкімнатні перекриття. Внаслідок події отримали травми сім людей, троє з яких госпіталізовані до лікарні. Також співробітники служби порятунку врятували четверо людей. Станом на зараз пошуково-рятувальні роботи продовжуються. Ймовірно, під завалами перебуває одна людина. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес залучено сорок вісім рятувальників та десять одиниць техніки.